Понад 25 тисяч гривень для бійців добровольчого батальйону «Січ» на благодійному аукціоні зібрали учні місцевих художніх шкіл. З ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Івано-Франківську відбулись мистецькі торги. Загалом з молотка пішло 29 полотен. Ведучий аукціону Богдан Бенюк каже, прикарпатські діти потребу допомогти захисникам відчувають дуже гостро.
Неймовірні ті речі, які дух показують. І коли я побачив майстерно зроблені роботи, це мене якось так окрилило, і я розумію, що вони вартують, мабуть, не тих стартових грошей. На Прикарпатті нібито й далеко та війна, але ми розуміємо, що в Бистриці не мили російські війська свої ноги, нам треба весь час кожної секундочки думати про найважливіше. Яким чином, як тримати оцей дух, як підтримувати тих, хто стоїть на передньому краї, і як не посіяти хандру тих, хто є глибоко в тилу.
На благодійному аукціоні був присутній особливий гість. Тарас Гуменюк, боєць свободівського батальйону «Січ». Нещодавно приїхав на ротацію із однієї з найгарячіших точок – села Піски. Тому точно знає, на що батальйон витратить зібрані кошти.
Там стабільно напружена ситуація. Стріляють по нас, стріляємо ми. Перемир'я – це там фарс, який написаний десь в Києві на папері чи в Мінську. Потрібні генератори, електрогенератори. Там електрики, зрозуміло, що немає. А також потрібні запчастини до машин і рації.
Народний депутат України сьомого скликання та організатор аукціону Руслан Марцінків каже, підтримувати бійців на передовій – святий обов'язок кожного українця.
Потрібно розуміти, що сьогодні важливо підтримувати, нехай би хто як може, хтось може грошима, хтось може своїм малюнком, хтось може своїм якимось таким подарунком від душі. Це є дуже важливо. І хлопці сьогодні розказували і розказують, що їм дуже приємно, коли вони там в підвалі переховуються від градів чи від мінометів. Їм дуже важливо побачити той дитячий малюнок, побачити ту турботу, те, що про них пам'ятають і вони їх чекають тут у нас в тилу.
На досягнутому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» обіцяє не зупинятись. Найближчим часом планують благодійний концерт та ряд інших заходів.